Ігор Бекесевич показує квартиру на четвертому поверсі зруйнованого російською ракетою будинку за адресою п'ятнадцятого квітня, тридцять один. Розповідає, тут загинула його мати.
Оце моя квартира, я тут проживав більше двадцяти років. Проживав разом з мамою, жінкою, сином, з батьком. Тут, в цій кімнаті, лежала моя мати, їй було дев'яносто років. Вона пережила переселення з Польщі, але не пережила цієї війни. Вона загинула, згорівши заживо. Жінка ще чудом рятувалася до останнього, рятувала себе і мою маму.
Вигоріло дотла і саме помешкання, і все, що наживали роками, розповідає Ігор. Ці фото чоловік зробив у квартирі після того, як рятувальники загасили пожежу.
В квартирі нічого не лишилося живого, крім желіза. Пружини, ванна і кухонне приладдя. Вогонь був такий, що бетон на стінах повітріскував, повідпадали. Це був мій коридор. Тут кладовка, ванна, туалет. Ремонти були зроблені для себе, для життя робили. Думали, що буде на довгий час, але вийшло так, що нам не дали тут пожити. Згоріли холодильник, морозилка, вся утвар. В хаті не лишилося нічого, самі обвуглені стіни. Дякувати волонтерам, що почистили. Не знаю, чи можливо буде тут проживати. Тепер треба буде починати життя заново.
Зараз поволі оговтується від стресу, розповідає дружина Ігоря Бекесевича Ірина. Якби не чоловік із сином, які своєчасно покликали рятувальників, могла б загинути і вона, розповідає жінка.
Мене врятували і теж не підпустили до будинку. Я сиділа в машині знайомих, і ми фактично спостерігали, як горить свекруха в квартирі, як горить квартира. Просто спостерігали.
Після пожежі їх прихистили знайомі.
Пропонують варіант є відновлення, але це після аж остаточних всіх якихось там висновків, ремонтів, тобто за якесь нове помешкання поки що ніхто взагалом не говорить, тому що комісія визнала, що наш будинок придатний до капітального ремонту, до відновлення. Якщо відновлять квартиру всередині, тобто поштукатурять і так далі, то все залишається на наші плечі. Зараз, дякуючи Волонтерам, знайомим, то і запропонували житло, дали одяг, взуття, долучалися коштами. Я вдячна всім своїм однокласникам, одногрупникам, колегам з роботи, знайомим, для того, щоб ми мали можливість придбати, от, наприклад, на перші моменти щось собі. Далі, ну, не знаю.
Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.